Об'єднані бігом та бажанням підтримати З С У. Цими вихідними у Дрогобичі відбулась масштабна спортивна подія – другий півмарафон. Вулиці міста на кілька годин стали біговими трасами із різним рівнем складності для учасників марафону, які змагались за першість, заряджались позитивом та допомагали наблизити нашу перемогу.
Найголовніше це те, що зі всієї України з'їжджаються люди, ті, які своїм бігом, своїм способом життя, своїм натхненням показують, що Україна живе. Що ми, Дрогобич, об'єднали тих людей, які хочуть все зробити для того, щоб якомога швидше настала перемога. І от такі дійства, вони показують всьому світу, що ми живемо, що ми боремося і що ми завжди перемагаємо.
Насправді прекрасне дійство для, в першу чергу, промоції нашого міста. Адже спортсмени з різних куточків нашої України, серед яких багато навіть діючих військовослужбовців, сьогодні побачать, яке наше місто гарне, як воно розвивається, яке воно красиве. І також воно багате в спортивному плані, тому що багато дрогобичан сьогодні беруть участь в цьому марафоні.
А зголосились до участі у цьогорічному півмарафоні понад п'ятсот учасників, серед яких дев'яносто дітей на короткій дистанції забігу. Географія спортсменів вражала від крайніх міст заходу до сходу. Практично кожна область України мала свого представника. Місія марафону надважлива – закрити нагальні потреби воїнів.
Е, Наш слоган «Кожен кілометр важливий», і це означає, що він важливий як у бігу, так само і як в нашій територіальній цілісності. Тому ми збираємо кошти для підтримки наших захисників. Це збір для військової частини сімдесят сімдесят дев'ять Дрогобицької територіальної оборони А одинадцять нуль вісім.
Дистанцій марафону було кілька – п'ять кілометрів, десять та двадцять один. Кожна із них мала свої особливості та знайомила учасників забігу із колоритом Дрогобича, його архітектурою та принадами. І тим самим мотивувала спортсменів пробігти та побачити більше.
Біг на дистанції п'ять кілометрів. Останній місяць почав тренуватися, бо до того була дуже довга перерва. Але бігом задоволений, погода дозволяє сьогодні швидко бігти, траса робоча, та ще й третій прибіг.
Мене Ігор, я зі Львова, біг п'ять кілометрів. Хотів десять, але в останній день реєструвався і вже десятки не було, купив п'ятірку. Ну, головне ж це участь, тому то вже не, не важливо, яка дистанція. І коли ти попадаєш в таку бігову спільноту, ти постійно посміхаєшся, заряджаєшся енергією, і це тебе мотивує на більш такі високі вагомі е, вчинки.
Бігуни стверджують, такі заходи не просто згуртовують та мотивують спортсменів до нових цілей, але й заряджають драйвом, бо кожен кілометр бігу – це впевнений донат для армії.
Я приїхав не сам, а з клубом Рівне Running Club. І ми завжди долучаємося до таких класних стартів, які знаходяться на Західній Україні, не тільки. Дуже класна організація, траса доволі непогана, є певні гірки, але доволі все круто. Класна організація, дякую, що під час війни ми можемо допомагати таким чином Збройним силам України, бігати, донатити і так само наближати нашу перемогу. Дуже класно.
Я з Києва, я вчителька. І я вважаю, що вчителі важливі от в такій місії, щоб вони міг, могли і мотивувати батьків, дітей, суспільство для того, щоб через улюблену справу, через рухову активність можна задонатити і підтримати наших хлопців.
Це дуже гарна подія, оскільки вона мотивує людей займатися спортом. А крім того, сьогоднішній захід дає можливість зібрати кошти для місцевої військової частини, для місцевої Т Р О. Тому такі заходи на даний момент дуже мотивуючі і я вважаю, що неймовірно необхідні.
Так як півмарафон у Дрогобичі відбувається уже вдруге, зросла кількість спортсменів прекрасної половини. Дівчата запевняють, біг – це завжди про здоров'я, молодість та красу.
Біг – це круто, це здорово. І е, ми ще такі задіяні е, в такій професії, можна сказати, сидячі, е, бухгалтери компанії Фінімпакт. І е, дуже корисно посидіти цілий день, а потім пробігтися. Це дбаємо про своє здоров'я. Тобто.
Це мій перший півмарафон, і емоції просто переповнюють. І для мене це щось неймовірне. Я, напевно, буду мати таку звичку, щоб бігати більше і більше. Тобто зранку встав, побігав містом, коли нікого нема. Це просто дуже класно, чесно, і рекомендую усім.
Теж скажу, що я не бігаю на постійній основі, але спорт присутній в моєму житті. І коли я побачила, що буде таке дійство, я зрозуміла, що я мушу бути тут. Я дуже хвилювалася, як перед екзаменом. Але на половині шляху я зрозуміла, що я зможу. Потім я думала, о ні, це жах, а тепер мені знов дуже подобаються емоції, прям вау, клас.
Окрім здорового азарту за перемогу, півмарафон є своєрідною туристичною промоцією міста. Адже для усіх учасників по завершенні змагань організували цікаві тематичні екскурсії на вежу ратуші та соливарню Дрогобича. На згадку про захід усі спортсмени отримали медалі, відзнаки та дрогобицьку сіль. Бігуни запевняють, з нетерпінням чекатимуть наступного марафону, бо біг – це стимул до нових досягнень та перемог.